あーえっと。えー。
Звичайно, віримо. <laughs> Як справи? Прям на тебе полетів.
Як я тебе ненавиджу. Може фотку?
Він реально прям на тебе прям на тебе.
Здох.
До мене?
Я не...
Ну от і лежи собі там трішки.
Я не в ту сторону підкат зробив.
До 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 м <chuckles> Ти до нього? Боже, я впав.
Ти
Yes! Ти попав. <laughs>
Я тебе ненавиджу, чувак.
Yes! А що думав, що думав, що думав, а? О, помер.
Я, я йду, дивлюсь чат.
<laughs>
Підніми мене, алло, гачист.
Сюда. Е, хто, що? Що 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 ти там кажеш знизу, я не чую?
Бля.
<laughs> Yes! <chuckles> Мені вдалося.
Е, чекай, в тебе буде помста рано чи пізно. Ага.
Звідки я дістав пробки?
Я не знаю. <laughs> Я б сказав, звідки, ну краще не буду.
Що я хочу ствол.
А ти можу свій дати. <laughs> Хочеш мій ствол?
М, хімікати, клінок, ні. Депутати знову розкрали все. Ой! Тепер піднімай мене.
Все буде добре.
Тут нема по своїм, шкода.
Ні-ні-ні, все добре. Так, ти нічого не бачив.
Ну от.
Давай, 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 нагинайся, нагинайся.
Навіть не відчув, знаєш чому?
Тому що ти танкіст? Бля, не треба.
Тобі подарунок.
<laughs> Не треба.
<chuckles>
Не треба. А де прикол, який в мене є? А як його підпалити?
Отак от.
Ай, ти, блядь.
<laughs> Звертайся.
Так, дуже дякую тобі. Ой, як? Де тут так? На мене з темноти вистрибнув хтось. Не буду говорити хто.
Слухай.
Що?
Такими успіхами в тебе канал не проживе і
Я, я нічого не сказав. Знаєш, як, як хто я лажу по стовбам?
Ай. Ну, як ніндзя, логічно, ти ж в ніндзя вдягнений.
Та-та, як ніндзя. А ти про кого подумав?
Я, ну, про електрика, який лагодить.
Ну та, ясне діло про електрика.
От, е, ну, логічно ж.
Ну та, електрика по стовбам лазить, все правильно.
Тому це мене не цікавить, але але цигарки.
Так, я, я купив лопату. Так, що до нього ще є?
Тільки що я сказав, що це лайно, яке ми можемо потім знайти, Вітя, я купив.
Я, я хочу лопату. Погнали. О, тут.
Могилу собі копати чи що?
<laughs> Диви, лол. Нормально тобі?
Ти диви диви, який в тебе стрімер, а? Бачиш, як до тебе відноситься? А ще на мене щось каже. Ну ти бачиш? Ну ні, ну
Ти в курсі, що ми два психологи і доводимо людину до... Ладно, не буду говорити до чого.
Ми? <laughs> Ми? Мені здається, я нічого такого не роблю.
А чекай, там є мішки? Ти піднімеш мене?
Ну, ти піднімеш мене.
Ти...
Нормально, я зі мною все окей.
А ну я?
Давай. А ти ні.
Блін.
<laughs>
Що ти робиш? А воно не взірветься?
А ти диви завдання, покиньте зону, зону підриву.
А. <laughs> Я не покинув.
<laughs> Я бачу.
All right, I opened the local valves plus the primary gate.
Хтось англійський, по-англійськи читати не вміє, написано покиньте зону підриву, і тим часом Fox May Cry, типу, а воно не взірветься?
What?
<laughs> Я не читав.
Did you meet his mom?
Yeah.
Did you meet his mom?
Seemed happy.
If mama ain't happy, ain't no.
Yes.
Хорош. Завжди так прошу когось зупинитися.
Дієвий спосіб, знаєш.
Fucking.
Я отут було просто стрибай. Опа. Є.
Боже мій!
<laughs> Що там?
Я, я пролетів. Але ззаду нас. Вій!
Що?
Ти на машину стрибнув, сигналку активував.
А, я не хотів. Ой.
Красава. Красава. Дивись, скільки їх тут тепер. Ого, нічого.
Зомбі вийшов.
А. А який це колір? Фіолет?
Синя в тебе? В тебе синя.
Темно-фіолетовий? Синій? Блін, мені здається, що це як темно-фіолетовий якийсь.
Ти дальтонік чи що? Я одного не скинув.
Хорош. This is Sparta.
This is America.
Опа.
Суджує, блін. О, ще один. Це той. А, вже немає його. Вже вмер.
Це той, ну той самий.
Та-та-та, той самий.
І пішли.
Я... Окей, піднімеш? Я нажав кнопку, він чомусь не зачепився.
А я бачив, як ти полетів, як птаха вільна.
Здоров був.
Все, дякую.
То сі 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 сі, знаючи, який ти в нас дуже
Що ти там мені потрогав?
Ой. Завів тебе, скажімо так. Who is this?
Раз, два, три. <laughs> Давай.
Десант. Це я беру.
Я відкриваю.
Я вже всередині.
Я говно туди впав вниз.
Яку зброю, яку?
О, двох тут є. Це співпадіння, що я його буду бити поліцейською дубинкою чи ні, скажи мені. Диви, який великий.
Засуджую тебе за такий жарт.
Я знаю, <laughs> засуджую. Я йду з тобою спати, солоденький, давай.
Так, йди в іншу сейф-зону.
Ні-ні-ні, я йду з тобою.
Іди в іншу сейф-зону.
Я йду до тебе. Йди до мене. Як говорю, демон, йди до мене, солоденький.
Пиздец, сплю з анімешником, то я попущу. Плюс, оскільки це сейф-зона, сюди тепер не зайдуть ті е, ворожі червоні, ну, типу ці боси, скажімо так.
Ну, ці манки, та?
Засуджую!
Попробуй на нього стрибнути з молотком.
Ні. А, ти про мою атаку.
Та-та-та, давай.
А, питання. У мене тут темно, але тут виключи ліхтарик.
Окей.
В тебе воно теж світиться?
Та. Нормальний баг.
Е, текстурка на освітлене.
А воно навіть якщо фонариком світити світиться, то все нормально. Нормально.
О, в мене досягнення.
А ти в курсі, що від неї нічого не лишилось у мене?
От такий я сильний, бля, ходіть в спортзал, хлопці.
Та-та-та, в джим. Треба ходити в джим.
Якщо хочете, якщо хочете робити жінками так само.
<laughs> Не треба. Суджую тебе, блін. Студент викладача просить залік поставити.
На повторку.
<laughs> Давайте.
Чого він так живе?
О, мінус один.
О, один на повторку пішов. О, а я їм подарунок дам.
А ну давай.
Пацани, секрет.
Ой.
Ох ти б.
Де прикол? Опа. Опа, опа.
Ти просто тихоня в класі. Диви прикол.
Чим я попадав?
Тебе самі не мимо?
Ні-ні, попав, но вони щось добирають.
Просто чую, просто все. Пострілів так двадцять, щоб я попадав. Потім розповертайся, всі живі.
Де прикол?
Ой, піднімеш?
Ха-ха-ха, смішно. <laughs> Ухохочешся, йоб ж твою.
Ну, їх біля мене нема, все добре, я їх всіх <laughs> з собою забрав.
Нема? Їх тут дофіга.
Це хто крикнув?
Отой. Боже.
Він, він стрибає.
Він крутиться. Ти бачиш, як він крутиться?
Він сюди прийшов, він сюди прийшов.
Він заліз сюди.
Він заліз сюди. А як ми вночі це пройдемо, чувак, сідай, сюди, він зараз побачить нам все. А я фонарики виключу. Нам всередину. О, ой.
Ех, той, той самий.
<laughs> Той самий. Ой, ще один. Нема його.
Все як у школі.
Та все як в школі. Виживаємо як можемо. Не в ту аудиторію зайшов, брат.
Став, став лайк, якщо точно так же на перерві гралися.
Гарні ігри були колись. Не було інтернету.
Значить, колись.
<laughs> А, <laughs> він приляг.
Важкий шкільний день.
Е, флешбеки. О, диви, диви, диви.
Бачу. Я побачив. Я узрів.
О, диви.
Привіт.
<laughs> Тут гуртожитка, чувак.
Ага, студент.
Побіг на четвертий поверх у свою кімнату.
Вахтерша вийшла така, просто дивиться.
Ой.
Так, почекай. Я до нього.
А куди мене лишив?
Уй.
Уї. Одночасно. Уї.
Уй.
Уї.
Уф, уф, Жана поїздка.
Так.
What you do, what you do, what you gonna do, <laughs> what you gonna do. Зараз каже, що вам треба, ви куди, це заборонена територія, forbidden area.
Ніфіга собі, які ви важні.
Та ми такі, та ми, знаєте, найповажніші персони цього штату.
Ну я от з того і офігел якраз.
Гаразд, поважні люди не мають грошей на документи. Ми йдемо порпатись по смітниках, але ми повернемося.
А я вам допоможу, господи помилуй.
Все, тепер ми не нелегали, в тому числі завдяки вам, тому гарного вам вечора.
Дуже вам дякую.
Дякую. До побачення, гарного вам вечора.
What you gonna do when they come for you, bad boys, bad boys? What you gonna do, what you gonna...
What you gonna do?
Bad boys.
Маєте хвилинку допомогти мені?
Без проблем.
О, дуже вам дякую. Ля, яка у вас борода крута.
Та, нема за що.
Це вам від батька така борода пішла?
Так, так, так.
Да в мене якийсь батько був, я не бачите, який я, блядь. Волосся червоне, блядь, борода ніхуя не росте.
Та все буде, все буде.
Дякую вам, пане.
Та вам теж.
Все, гарного вам дня.
Вам теж.
На все добре, хай щоб воно було, як і стояв, і баби давали, і гроші були, і щоб, ну, і мусора боки обходили, ну, щоб, коротше, як кажуть, все було файно у вас.
Вам в два рази більше.
Дякую, пане, гарного дня.
Блять.
Ми на вечірку прийшли готовенькі.
Так, давай за мною. Краще не відставай, бо тебе точно відгатять.
Ми як пінгвіни з Мадагаскару, типу шкітер, давай зі мною.
Чекай. А це всередину треба заходити чи куди?
Посміхаємося і махаємо. А, я не знаю.
А ні, це взаді, вони взаді.
Мабуть.
Давай за мною, дай пробіжимось трошки.
Вони взаді.
Так.
М.
О, то музика грає, чуєш?
Що таке ж гарне.
Добрий вечір. Виношу тебе, бля, з хати. Я, бля, так тебе несу угаш.
Я можу реснути паски, я його в стяжки кинув, де сосати там кожному.
Мене викрадають, рятуйте.
Не слухайте цю людину.
Що ти, блядь, не
Я його не знаю, рятуйте. Він підсипав мені щось в пиво.
РП стяжки, які
I won't stop till I wear the crown.